Привіт усім! Як завжди, у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про те, як стрес впливає на шлунково-кишковий тракт. Всім відомо, що усі хвороби від нервів і шлунково-кишковий тракт не виняток. Тож кількість таких пацієнтів від початку війни зросла на 15%. Більше про це говоримо із завідувачем ендоскопічного центру діагностики та лікування Центральної міської клінічної лікарні Олександром Гасановим.
Кількість пацієнтів з захворюваннями шлунково-кишкового тракту зросла, адже війна – це ті нюанси, з якими такий спосіб життя, така ситуація, з якою більшість наших громадян, наших людей не стикались ніколи. І, безперечно, сама інформаційне навіть навантаження навіть в тилових регіонах і стрес викликає, безперечно, що збільшення кількості захворювань на загал і шлунково-кишкового тракту, зокрема. Ми впевнено можемо сказати, що близько 15%, якщо щодо нашого закладу, зросла кількість пацієнтів, котрі первинно звертаються із проблемами шлунково-кишкового тракту. Найчастіше все ж таки це є запального характеру захворювання, тобто гастрити, езофагіти, виразкові хвороби і також коліти. Факторів, котрі провокують шлунково-кишкове захворювання, дуже багато, але якщо в контексті, і вони не помінялися за останні сторіччя, але додалися нові фактори, такі, яких ми раніше не бачили. Це стрес, це і його інші прояви, це психосоматичні прояви захворювань шлунково-кишкового тракту, а також збільшення числа ліків, котрі вживає людина, зокрема протистресових ліків. Дуже великий спектр захворювань, котрі можуть викликати неконтрольоване або надто тривале вживання ліків, або невчасне вживання ліків. Зокрема, це, якщо ми говоримо не про ліки, котрі лікують шлунок, а про інші будь-які ліки, котрі може вживати пацієнт, це можуть бути ті самі розлади шлунково-кишкового тракту, це можуть бути виразкові захворювання, кровотеча, навіть перфорація або утворення дірки в місці виразкового дефекту, в місці виразки в шлунково-кишковому тракті. Неодноразово колеги-медики, я, зокрема, в своїх звертаннях наголошую, що ліки – це яд в переносному значенні, яд в малих дозах. Тому до ліків треба відноситись обережно. Навіть ліки, котрі захищають шлунок, коли вони не приписані лікарем, коли не доведений ваш діагноз, або коли їх вживати надмір, або надто часто, або надто тривалий період, вони можуть стати шкідливими і зробити зворотню дію уже до тої, якої ви намагалися досягти вживанням цього препарату. Тому ліки мають бути приписані і контрольовані лікарем.
Є цілий розділ медицини, психології, який називається психосоматика, і це абсолютно не вигадка для трактування різних захворювань, а це справді є симптомокомплекси, котрі виникають внаслідок стресу. Стрес мусить мати вилив, так? Це інформаційне навантаження, в першу чергу. Це інформація, котра людині різко обрушується на її свідомість, і людина мусить з нею якось справлятися. Коли не відбувається реалізація або вирішення питання, а таке питання, як ізоляція при ковіді, чи захворювання серйозне таке, як ковід, чи війна, ці речі всі навантажують мозок людини настільки, що вони можуть мати фізичні прояви. Порушення нейронної мережі регуляції, воно приводить до того, що людина може відчувати симптоми, котрі не будуть означати безпосереднього фізичного захворювання соматичного, або ж все-таки можуть і психоемоційні навантаження можуть і викликати, зокрема, фізичні захворювання. Методи бувають різні, звичайно, але це метод не дуже надійний, тим більше заспокійливі або седативні препарати. Ну, я би їх розділяв на дві групи, якщо ми говоримо про препарати аналоги гідазепам і його аналоги. Це серйозні препарати, котрі повинні призначатись тільки спеціалістами, тому що реакції на цей препарат можливі бути різні і не всім вони показані, не у всіх ситуаціях. Перевірка для цього придумана офіційно медичний спосіб, це є гастроскопія, колоноскопія, рентгенологічні методи обстежень, ультразвукові методи. Тобто є набагато простіші, класичні, перевірені і безпечніші методи, тим більше пацієнт сам не може інтерпретувати. Якщо у пацієнта зникне біль після прийому, наприклад, седативного препарату, по-перше, такі препарати повинні вживатися курсами, а по-друге, якщо зникне біль чи печія, то не обов'язково пацієнт сам в змозі інтерпретувати, від чого воно зникло. Можливо, змінили ще інші фактори, можливо, просто в цей день людини би не було, припустимо, печії. Тому для цього краще звертатись до спеціалістів і наголошую, що тільки після виключення фізичної, соматичної патології, тобто якихось запальних органічних змін, тих змін, котрі ми можемо знайти при медичному обстеженні, тільки при їх відсутності ми можемо рекомендувати людині звертатись, наприклад, до спеціалістів іншої галузі, це психологи, психотерапевти чи психіатри. Ковід і його наслідки загострили раніше наявне або те, котре ще не проявлялося захворювання, і тепер людина має іншу хворобу, від якої вона вживає ліків. А кожні ліки – це все ж таки є навантаження на шлунково-кишковий тракт, як на гепатобіліарну систему, на печінку, підшлункову залозу, так само і на шлунок і кишечник.
Також, крім того, сам стрес, як такий, перенесеного, бо ми розуміємо, що ковід для багатьох людей, на жаль, став смертельним захворюванням. І сам стрес, і фактори соціальної ізоляції, котрі ми переживали кілька років, вони негативно впливають на роботу шлунково-кишкового тракту, на розрегуляцію виділення ферментів, викиду жовчі та інших інших речей, на секрецію шлунково-кишкового тракту, на ті речі, котрі забезпечують нормальну роботу. Отже, всі ці фактори додали кількість хворих людей. Перш за все, це відчуття дискомфорту. Ваш організм є достатньо мудрий для того, щоб давати, транслювати вам сигнали про те, що щось з вами не гаразд. Якщо ви відчуваєте якусь слабість, якщо ви відчуваєте дискомфорт в шлунково-кишковому тракті, зміну в характері випорожнень, вздуття, біль, особливо у верхній половині живота, печію, або ж інші речі, котрі вам важко трактувати, бо часом є симптоми, котрі маскуються під інші захворювання, і людина не цілком зможе їх самостійно, так би мовити, інтерпретувати, і через це варто звертатися до своїх лікарів через такі симптоми. Ендоскопічні обстеження показані людям, котрі відчувають всі вище перелічені мною скарги, і котрим рекомендує це обстеження їхній лікар, тобто сімейний чи лікар вузького профілю. Ендоскопічне обстеження є цілком безпечним на сьогоднішній день, тому що ендоскопи створені мінімальних розмірів, вони максимально ефективно працюють, вони є атравматичними. За 15 років свого стажу я не бачив жодного випадку пошкодження шлунково-кишкового тракту ендоскопом. Щодо обробки ендоскопів, то сучасні миючі машини, котрі роблять це в автоматичному режимі без втручання медичного персоналу і видають чекову звітність, котра показує, що дійсно цей ендоскоп в даному випадку був простерилізований. Ендоскопічні обстеження по своїй суті не є болючими, вони можуть нести певну долю дискомфорту, але треба розуміти, що ендоскопія – це проведення відеообладнання, котре має досить невеличкий розмір, скажімо, наші гастроскопи мають зараз близько 5,5 мм, і вони є атравматичними. Люди, котрі не можуть перейти це обстеження без знеболення. Тобто це люди з істероїдними розладами, це люди, це діти малого віку, так, з котрими, ну, як кажуть в народі, не домовишся. Так? Діти, котрі можуть зрозуміти, що з ними буде відбуватися, для них це може бути обстеження проведено без наркозу. Коли це дітки маленького віку, психологічна шкода від обстеження, від відчуття, що дитина безпомічна і з нею щось роблять, воно може бути гіршим, ніж очікувана складність чи шкідливість, скажімо, медичного знеболення.
І тому це також пацієнти, котрі мали негативний досвід або в котрих в анамнезі є захворювання, такі, наприклад, як злукова хвороба очеревини, котрі дають різку деформацію кишківника, і саме обстеження може бути для них болючим. Тобто для більшості людей обстеження кишечника не є болючим, тому що щодня по вашому шлунково-кишковому тракту від верху до низу щось постійно рухається, бо ви їсте. А так само рухається апарат, тільки в зворотньому напрямку. Особисто я і наш колектив, ми пропонуємо завжди пацієнтам вибір, адже наркоз – це не є цілком така собі звичайна річ, це не просто собі слово, а це серйозна справа, яку проводить окремий лікар-анестезіолог, котрий повинен мати певні дообстеження, зокрема там кардіограму, рентген легень, для того, щоб бачити, чи немає в пацієнта очевидних ознак грубої патології. Тому, якщо це обстеження ми прогнозуємо, ми дивимося на тип людини, на тип психоемоційного відреагування. Якщо пацієнт спокійний і пацієнт свідомий того, що одна хвилинка його часу, і він буде мати діагноз, і це безпечно, і це не травматично для його здоров'я, а особливо ті пацієнти, котрі вже у нас обстежувались, то багато з них не наполягають на наркозі. Ми можемо побачити все, що робиться в шлунково-кишковому тракті, віддиференціювати за допомогою сучасних технологій, котрі має наше обладнання, і натисканням одної кнопки ми дістаємо поляризоване зображення і можемо уже під час огляду видиференціювати якийсь утвір, чи це є нормальний утвір, чи це є, ймовірно, схильність до нового утвору, а також можемо взяти біопсію і вже гістологи на клітинному рівні дослідять, що це, чим цей утвір являється і яка подальша наша тактика щодо лікування. Якщо ви хочете мати здоровий шлунок, це перш за все спокій вашої нервової системи, це здоровий сон. Ці речі доведені в цілому світі і додаткового роз'яснення вже не потребують, що це важливо. Це правильне харчування, це контрольоване під медичним наглядом вживання ліків, тільки тих, котрих вам призначив лікар в тій конкретній ситуації і тільки в той період. Також це є спокій. Більшість хворіб в цьому житті є від нервів. І враховуючи, в які непрості часи ми зараз живемо, це великі стреси, котрі випадають на долю більшості наших громадян. І через це ми повинні зважати один на одного. Приглядайтесь не тільки до себе, а до своїх близьких. Стрес – це те, що, ну, крім алкоголю і медикаментів, я би сказав, що це на другому місці, мабуть, все-таки цей фактор, котрий несе за собою пошкодження слизових і захворювання шлунково-кишкового тракту.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.